Всім привіт, з вами я Остап Плей, і я вам розкажу про гру dippercolt. Ну, оті скібіді туалетів. Ви знаєте, що вони популярні. І ще. Я вже шорт, да, от ви перескачуєте оцю гру, ну, щоб було обновлення. І ще, як пограти з українською мовою. Просто її вибирайте, коли тільки зайшли. І ще. Так як безкоштовно взяти собі 500 тисяч, 5 тисяч точніше, тих чіпів. Треба вписати код камера. У мене немає сценарію, тому я так довго говорю. І тоді у вас будуть чіпи, але треба дождатись обновлення. Далі. Я хочу розказати, як виграти пилу.
Докажу, что
Ну, отого із 49-ї серії, не отого. Не отого, який появився з 48-ї серії.
Можно я еще раз письмо посмотрю?
Так як його виграти? Просто коли він вас хоче розпилити, то ви нажимаєте на кнопку оборони, ну, захищатись.
Следы от зубов.
Ну, я думаю, ви зрозуміли. І тоді далі б'єте, коли він закінчить вас бити. Ну як бити? Розрізати. І так ви виграєте боса. Ну а на цьому все. Всім до побачення.
Проверить одну версию.